Про сорокову правку, про сою і ріпак, яких не може бути в Законі "Про фармацію". Це одна правка, я це чітко сказав, тому це не було проголосовано. Пан Цабаль, на який лист ви зараз послалися, сказав, що він не буде ставити. Я повідомляю вас з процедури, що я буду ставити її, як я вам це сказав.
Так. Ні. Ні, її будете ставити не ви, Олексій Олексійович.
І сорокову, і, колеги, сорокову правку треба провалювати.
Дякую, будь ласка. Виключіть мікрофон, будь ласка, Гончаренку. Далі у нас надійшов лист від Андрія Мотовиловця, тому він зараз буде ставити цю правку. З процедури Костюк. Будь ласка, Дмитро Костюк з процедури.
Дякую. Той унікальний випадок, коли я згоден з Гончаренком. Тут законопроект у нас, назва законопроекту – проект Закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо розширення доступу пацієнтів до лікарських засобів. Яким боком тут аграрна правка? Так не можна робити, шановні колеги, я прошу не підтримувати цю правку.
Нам треба, щоб мільярд доларів, які наші виробники інвестують зараз в переробку, щоб вони перетворилися потім в якісний товар, як це з соняшниковою олією відбулося, і потім ми його б експортували за кордон. Прошу підтримати цю правку.
Добре, колеги. Народний депутат Мотовиловець просить підтвердити рішення про врахування правки номер сорок, яка була комітетом врахована. Прошу голосувати. Підтвердження. За – двісті чотири. Рішення не прийнято. Правка не підтверджена.